Що робити, якщо менструація у вас затримується і не настає в очікувані дні? Що це може означати і які дії ви повинні або можете в такому разі виконати? Одразу хочу зазначити, що мова піде про жінок репродуктивного віку, тобто жінок у віці від 18 до 45 років. Нам всім відомо, що переважна частка сучасних жінок ведуть календар місячних, і для цього існує безліч різноманітних програм у гаджетах, які дозволяють жінці чітко контролювати свій менструальний цикл. Отже, ви слідкуєте за регулярністю місячних, але колись помічаєте, що дата очікуваної менструації вже настала, а місячних немає. І з кожним наступним днем, знову ж, якщо місячних таки немає, ви починаєте хвилюватись і думати, в чому може бути справа. Для початку я хотів би пригадати основну характеристику менструального циклу, і це його регулярність. Всім нам відомо, що в середньому тривалість менструального циклу складає 28-30 днів, тобто це час від початку однієї менструації до початку наступної. Ця цифра може коливатись у різних жінок, і зрештою ми говоримо про те, що тривалість менструального циклу в нормі дещо навіть досить варіабельна і може знаходитись в межах між, там, припустимо, 25-26 до 30-34 днів. В такому разі ми вважаємо цикл регулярним. Але за умови, що кожного разу цей інтервал приблизно однаковий і коливається в межах 1, 2, 3 днів. Для тих, хто хоче більше знати про основні характеристики менструального циклу, я рекомендую подивитись одне з наших відео, присвячене власне цим характеристикам менструації. Посилання на це відео ви зараз можете побачити на екрані. Отже, давайте визначимось з вашими діями у разі затримки менструації. Перше. Якщо ви ведете статеве життя і не використовуєте ніяких засобів контрацепції, то затримка часто може сигналізувати про настання вагітності. Але навіть якщо ви і впереджуєтесь, і використовуєте певні методи контрацепції, тобто якимсь чином впереджуєтесь від вагітності, все одно слід переконатись, чи вагітність не настала. Адже, от, припустимо, деколи жінка може забути випити чергову таблетку, якщо вона використовує комбіновані оральні контрацептиви. Деколи може сповзти або навіть порватись презерватив. Та й у тих, хто використовує, припустимо, внутрішньоматкову спіраль, на жаль, деколи трапляються вагітності. Ну і я вже мовчу про такий найрозповсюдженіший метод впередження від вагітності, як перерваний статевий акт. Оце якраз саме та ситуація, де ви можете встряти, як то кажуть, по повній. Отже, що робити в даному разі?
Тут все дуже просто. Ви йдете в найближчу аптеку, купляєте тест на вагітність і через дуже короткий час можете взнати, є вагітність чи немає. Я хочу нагадати, що тести на вагітність, більшість навіть тестів на вагітність, які проводяться сечею, повинні показати позитивний результат у разі настання вагітності вже буквально на декількох днях затримки, а деколи навіть ще до неї. Що ви будете робити, припустимо, дізнавшись, що настала вагітність, це вже інша справа. Наступне. Припустимо, ви не ведете статевого життя або принаймні його не було от в цьому поточному циклі. Тут слід або почекати деякий час, або все ж таки зробити тест на вагітність, якщо статеве життя мало місце в минулому циклі. Чому? Тому що деколи трапляються ситуації, коли вагітність настала, але менструально-подібна реакція все ж настала, припустимо, в більш-менш правильний для неї час. Така ситуація досить рідкісна, але давайте не будемо її знімати з шалік терезів. Тим не менш, повернемось трошки назад. Статевого життя не було. Спробуйте тоді проаналізувати обставини свого життя за останній місяць-півтора. Суттєвий стрес, загострення якихось хронічних хвороб, які, можливо, ви маєте, прийом деяких медикаментів з якоїсь причини, несподіване фізичне перевантаження, тривале перехолодження або, навпаки, перегрівання. Все це фактори, кожен з яких може, принаймні тимчасово порушити адекватну гормональну роботу яєчників і таким чином вплинути на своєчасність настання менструації. І тоді, якщо вам, припустимо, вдалося згадати, що такі щось незвичне відбувалося от протягом минулого місяця, півтора, двох, то почекайте 1-2 тижні. Якщо менструація, нехай із затримкою, але все ж почалась, то просто більш уважно віднесіться до контролю за ритмом менструації в подальшому. І лише при повторенні подібної ситуації, мабуть, є вже сенс звернутися до лікаря. Повернемось знову до ситуації. Затримка продовжується. Ви запевнили, що вагітності немає. Відсутні будь-які ознаки того, що менструація ось-ось має настати. Нічого цього немає. Тоді вам слід звернутися до лікаря. Коли? Бажано не пізніше, ніж через 3 тижні такої затримки. Чому? Тому що зазвичай будь-які дії, в тому числі медикаментозні, які вам може призначити лікар, зазвичай відбуваються або призначаються тоді, коли затримка перебільшує вже 4 тижні.
І останнє. Нам відомо, що природою передбачено давати яєчникам такий своєрідний, начебто вихідний. І в середньому на 8-10 місяців яєчники працюють в такому полегшеному лайт-режимі. При цьому часто не відбувається овуляція, деколи навіть може випадати менструація. Тому ще раз повторю, що, мабуть, не варто одразу бити на сполох в таких випадках, а лише треба просто прослідкувати за ситуацією і проконтролювати наступну менструацію. Отже, якщо ви помітили затримку менструації, то в першу чергу слід запевнитись у відсутності вагітності. Для цього ви можете виконати тест з сечею або здати аналіз крові на хоріонічний гонадотропін. В інших випадках, та тоді, коли вагітність однозначно виключена, почекайте на менструацію, не більше, мабуть, 3 тижнів. І лише тоді звертайтесь до лікаря для визначення всіх обставин. Однак ця рекомендація може бути доречною лише в тому випадку, якщо на фоні затримки менструації у вас немає якихось інших симптомів, відсутні будь-які скарги. І якщо, припустимо, окрім власне затримки, у вас з'являється там, припустимо, больовий синдром або якісь інші симптоми, яких не було раніше, тоді до лікаря слід звернутися якомога швидше. Тому будьте уважні і не пропускайте свої місячні.